Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Roblox та пройду новий прикольний режим The Butchery з моїм другом Іванатором. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Я бачив, як одна ютуберка грає в цю гру, і я вирішив теж її пройти, бо вона мені здалась якоюсь прикольною, зробленою, не просто як якийсь поганий хорор в Roblox, а прям пророблений. Ну і нас зустрічає просто напис The Butchery, такий кровавий. І ми їдемо в машинці з моїм другом в лісі, слухаємо радіо, там йде музика, новини, ну коротше, ми взагалі радісні. Вночі їхати по лісу — це дуже крута ідея. Ми їдемо, їдемо і чуємо по радіо, що в районі Котвуд пропадає якась людина. А бачимо, що дорогу перегородили, тому ми повертаємо і їдемо кудись. По якійсь витоптаній дорозі. І бачимо когось, якусь свиню з ногами, яка щось їсть або щось знайшла, і ми зупиняємось, дивимось, їй взагалі все рівно на нас. І, коротше, вона дивиться на нас трошки. І біля нас з'являється якась людина. Вона з ножем підходить до нас, не видно, хто це, вона стукає до нас в вікно. Ми дивимося на неї, а вона бере своїм ножем і б'є по нам. І нам знову показують напис The Butchery. І ми прокидаємось в якійсь дивній кімнаті, і тут є два брати. Вільям і, і цей Вільям, він це є, бачите, в червоній рубашці, щось робить. А цей чувачок підходить до нас, його брат, з ножем. І він, це Джексон. Тобто є Джексон, є Вільям. Вільям розумний, а Джексон такий трохи туповатий. І, коротше, цей Джексон дуже злий на свого брата, що хоче бути якимось гостеприємним. Ну, а Вільям каже, що він поводиться як дурень, як я вже й казав. Ну, і Джексон трохи так сумує. І, як бачите, вони дивляться на цю свиню. Вони зловили цю свиню, біля цієї свині літають мухи. І вони кажуть, що привели нас для спеціальної причини, що лорд хоче, щоб ми дарували йому подарунки. Лорд — це, напевно, якийсь бог, який хоче жертвоприношення в виді цих свиней. Або ще якихось тварин. І вони кажуть, що не хвилюйся, все буде добре. І тут раптом ця свиня встає на свої ноги. Як бачите, це свиня-мутант з Чорнобиля, напевно. Вона підходить до нас різко. Е, в принципі, нічого такого прям немає. Вона просто, не знаю, чи нюхає нас, а потім бере і різко втікає. Вільям її не зупиняє, ну і каже, що він має зловити цю свинку. І просто собі йде в рукопашку. Ну а Джексон бере цей ніж і теж йде з ним. Дивиться на нас, ну і просто йде. А ми вже можемо рухатись. Він закриває двері, але поки що ми не можемо вийти, бо у нас немає ключа. На столі я бачу хілку, потім, як бачите, можна відкривати інвентар, і в нас є три місця в хотбарі, щоб можна було нести одночасно. Тут, як бачите, є манекен, і в нього треба забрати його руку. Берете, відкриваєте інвентар і отримуєте його руку в інвентар. Потім берете цю руку і вкладаєте ось в цю місцинку, і тоді двері відкриються. Нам навіть дадуть ачівку.
Ще, як бачите, тут є в контейнерах криса, яка померла. Не знаю, для чого вона їм, але вже як є. Дуже багато сміття, яке дуже погано смердить. Ще, от бачите, тут є така тумбочка і є coin один. Ну, тобто буквально монетка. Монетка треба для того, щоб купувати щось в автоматах. Автомати я потім покажу вам. Як бачите, ми йдемо і по дорозі ми бачимо, що правильно, ми бачимо туалет. В цьому туалеті ми заходимо і закриваємо двері. Як бачите, тут є мітла, потім якісь скриньки, можна знайти хілку, ванна і туалет. В туалеті є одна статуя, яку ми можемо підібрати. Звичайно, що ми не хочемо цього робити, але, ну, як бачите, приходиться. Ми забираємо цю статую, ми дуже радісні, і, і ми просто бачимо ще жука скарабея. Не знаю, для чого їм жук, але, напевно, просто як декорація. Дуже багато різних картин, скло заклеєне дошками, чомусь ми не можемо просто стрибнути через них, але ладно. Деякі двері, як бачите, закриті, точніше, це ця відкрита двері. Тут є така поличка, Іван заходить зі мною, ми закриваємо двері. Тут, як бачите, вони грають в якусь гру, але на столі він повністю грязний, там якась їжа, коротше, вони не люблять готувати. Забираємо ще одну статую і бачимо телевізор, який показує місце, де треба покласти ці всі статуї. Тобто це така загадка, щоб пройти далі. Знаходимо ще один пиріг, тут у нас лежать бінго, пиво, картини висять, Моноліза висить, ну така Моноліза з хлопцем. Відкриваємо двері і ми вирішуємо пройти далі. І тут бачимо, що з шкафа виходить свиня. Вона до цього ховалась тут, значить, брати її не помітили. Ну або спеціально не помітили, щоб ми з нею билися. Коротше, як бачите, ми дуже повільні в цій грі, дуже повільні. Е, монстри теж повільні в цій грі, але те, що ми такі повільні, я не знаю навіть чому, бо ми якісь, ну, дуже якісь, не знаю, нам ноги підстрілили, чи що, чому ми такі повільні. Я, коротше, проходжу далі до цього шкафа, тут знаходжу патрончики, бачу їхню фотку, е, коли вони ще молоді, вони схожі на цих братів двох. Е, в кладовці я знаходжу ще одну статую, яку мені треба знайти. І в цій кладовці нас свиня не може знайти, бо вона не може відкрити ці двері. Тобто всі інші двері вона може відкрити, а саме ці вона не може відкрити. Це дуже дивно, але, е, ну, це просто так треба, щоб сховатися від неї, щоб є, щоб було одне місце, в якому можу сховатися від неї. Як бачите, вона була прямо біля мене, я закриваюсь, і вона до мене не, не приходить. Біля соняшника ставлю кота, бо це його місце, щоб пройти цю загадку. Далі мені треба проставити ще дві статуї правильно, щоб все було ідеально. Як бачите, я собі ходжу і ставлю одну статую біля нашого виходу. Але там я мав поставити цього коня. Я трохи помилився, тому орел має бути ось е, не прям тут. Тобто орел має бути... Зараз я вам покажу, де орел має бути. Тобто, дивіться, орел має бути... До речі, свиня, бачите, воно щось їсть на підлозі. Не знаю що, але щось, щось їсть. Як бачите, е, орел має бути ось на цьому місці. Ну, а той кінь має бути там, де був вихід прямо біля нас. І, коротше, відкривається Моноліза, і ми отримуємо ключ, якщо ми правильно все зробимо. Закриваємо двері, свиня залишається тут, в принципі, вона нам більше не треба. Закриваємо в неї двері, вона за мною погналась. Коротше, дивіться, беремо цей ключ і відкриваємо ці двері на вихід. Ну ладно, не на вихід прямо, але, можна сказати, в підвал. Проходимо внижче, і тут, як бачите, ми бачимо такий, можна сказати, хол. Тобто тут є радіо, є такі статуї, є коїни, які ми можемо зібрати, до речі, це прикольно, і щось купити. Дивіться, ми можемо купити е, Патрони за робукси, а можемо купити за ці коїни, які ми знайдемо, просто знайдемо в якомусь місці, тобто, ну, в домі їхньому. Заносимо коїни до цього автомату, а потім просто купуємо. І нам за секунду дадуть цей ресурс, який ми купили. Тут ще є ніж, яким ми зможемо битися проти монстрів. Ми його обов'язково беремо в hotbar, щоб ми могли захищатися. Тут є, як бачите, тост, потім голова оленя висить на стіні, це, в принципі, не дивно. Ще скриня, яка захищена цими ланцюгами, яку ми не можемо відкрити. Знову картини таких двох людей, тобто дівчини, ну і чоловіка. Потім можемо прийти далі, як бачите, тут такі два голубушка, потім кухня у них, патрончик, який можемо взяти. І тут, коротше, просто подивіться, тут якесь дуже м'ясо, яке, божечки, я сподіваюся, що вони його не їли, прям дуже багато м'яса, тут дуже багато мух, різних тараканів. Не знаю, як вони в цьому живуть, але вони якось в цьому живуть. І загадка полягає в тому, що ми маємо знайти стрілку для цього годинника, щоб відкрити його і отримати ресурс, який нам треба. Також, як бачите, я собі ходжу, і тут раптом я ходжу і бачу якогось монстра. Він просто собі йде. Коротше, це мутант-корова. Да, такі теж є, є мутант-свиня, є мутант-корова, і коротше там ще один мутант буде, якого ви потім дізнаєтесь. Заходжу в кімнату, де був цей монстр корова, але її вже тут немає. Я знаходжу пістолет з патронами, ну патрони я знайшов перед цим, і знаходжу якусь записку, якій, якій каже, що він залишив ключ на вихід в підвальчику. Тому маємо піти в підвал і знайти його. Ну, типу, не в підвал, а в гараж. Е, ключ до цього, ну, типу, не вихіду, а вихіду на бесідку, щось типу того. Як бачите, поки що без цього ключа ми не можемо вийти. Тому нам треба піти в цей міні-підвал. До речі, як бачите, ну, в гараж. Як бачите, тут є картина, там, де ці хлопчики, два брата, з мамою стоять. Це реально прикольно, для сюжету це прям ідеальна штука. Як бачите, ми ходили з Іванатором і попали в цей гараж. Як бачите, ми в нього не могли зайти, і для цього нам треба був пістолет, щоб в нього попасти. Дивіться, ми маємо стрільнути ось в цю штучку, в його голову, щоб попасти. Тоді відкриються двері, і ми зможемо пройти. В гаражі, в принципі, нічого цікавого немає, але дивіться, коли ми підійдемо, вийде свиня, і ми почнемо з нею boss fight. Ми почнемо по ній стріляти, бити ножами, тому обов'язково бити її ножами, стріляйте по ній, поки вона не помре. Ну, бо якщо ви не вб'єте її, то буде погано. Як бачите, ми її б'ємо, б'ємо, ми рубимо її. Але її все одно, вона все одно бігає. Як бачите, все-таки я її осідлав, сів на неї, Іван почав її бити, я на ній сиджу, щось я роблю, вправо-вліво щось пробую зробити, ну а вона щось там пручається трошки. Все-таки я спускаюсь з неї, починаю далі її бити. Тут раптом Іван сідає на неї і починає теж її осідлувати. Коротше, ми її дуже довго б'ємо, як бачите, ножами, ну, ножами менше урон, чим пістолетом, звичайно ж. Пістолетом я теж по ній стріляю, але скільки, божечки, вистрілів вона прожила, я не знаю, це дофіга насправді. І, коротше, як бачите, вона трошки помирає, але все-таки вона ще до сих пір жива. Я по ній стріляю, я майже витрачаю всі свої патрони. Вона знову встає і починає бити нас, але на неї падає машина, я не знаю звідки, але звідкись падає. Як бачите, тут якісь речі, Кость висить. І ми забираємо цей, ці ключі від гаража. І ми бачимо ноги цієї тварини, які видні з машини. Як бачите, ми виходимо, і тепер нам треба піти в гараж. Ну, я беру всі ключі, звичайно, що, і проходжу в цей самий гараж. Як бачите, ми відкриваємо двері, виходимо, а тут нас бачить якийсь чувак з мітлою. Він каже, типу, вибач, чувак, чувак, е, просто тебе не помітив, е, дуже класно бачити людину, яка не хоче мене вбити в цьому місті. І що ми маємо йому допомогти. І що він має отримати ключ до цього виходу, бо нам треба вийти. І бачите, наша ціль — це вийти, як бачите, з цього місця. Тобто ось двері прямо перед нами, але ключ нам треба знайти ще. І він каже, що брати тримають ключ ось тут прям. Він ховається, брати заходять, вони кажуть, типу, про нас, типу, чи ми, він, чи ви змогли знайти нас, але, як бачите, поки що вони нікого не змогли. І вони називають цього чувака в кепці червоної е, тупим. Ну і кажуть, що він теж втік і що скоро вони знайдуть нас. Як бачите, ми, вони кажуть, що ми відкрили гараж, цей чувак в кепці хоче забрати ключ, але раптом його руку просто перерізають. Він посміхається, забирає цю руку і буквально маше його рукою нам. І це, знаєте, дуже капець. Ну просто ці брати, вони такі погані, ну це просто дивно. Як бачите, ми приходимо далі, забираємо патрони в цьому, можна сказати, гаражі. І о, забираємо, бачите, пирог з контейнера. Не знаю, чому він там, що він там робив, але окей. Як бачите, в кімнату поки що не можу чомусь війти, але окей, нічого страшного. Я заходжу ще в одну кімнату, яка є в кінці коридорчика, відкриваю її, і тут раптом я бачу монстра корови, яка собі сиділа. Але раптом вона встає, бо почула кров, ну, тобто нас. Я втікаю, кажу, Іван, не заходь туди. Але Іван, ну, як завжди, іде туди, відкриває і бачить цю корову. Коротше, я беру пістолет, починаю по ній шмаляти. Коротше, на коров іде немало патронів, але в них не так багато хп, як в свині, тобто насправді набагато менше. І чому вони корови? Бо в них є вим'я, в якому є молоко. Насправді я не знаю, чи в них там є молоко, бо, напевно, вже немає, але ну що поробиш. Або якесь мутоване молоко. Приходимо далі, як бачите, ми бачимо, що тут є годинник, в якому можна забрати стрілку, яка нам так треба була. Ми забираємо її, і тут, в принципі, більше нічого такого немає, тут якихось шкафчиків немає, як бачите, тут є черепи різних тварин, лосів, ще якихось коней. Тут, бачите, заходимо в кімнату, в якій були тільки ті два брати. Забираємо ту, ну, включаємо музичку, забираємо патрони, і, коротше, як бачите, тут якась повість про якогось лева, який вийшов в повітря, ну, просто вийшов і все. Бачимо картину корови, і поки що ми тут не можемо зайти, бо тут закрито на якийсь ключ з насікомим. І тепер по нашому дому, в якому ми вже були, ходять корови, монстри, мутанти ці. Не знаю, звідки вони взялися, бо ми ж тільки що тут були, їх тут не було. Але звідкись вони взялися, коротше. Напевно, коли ми призвали одну корову, то з'явилися всі інші корови на запах молока її.
Не знаю, як це все по-іншому можна подумати. Коротше, ми почали з нею займатися класними речами. Далі, як бачите, ми почали бити інших корів. Як бачите, в мене патронів було дуже мало, а патрони треба були, бо ножами вбивати їх, ну, насправді не дуже легко. Ми все-таки з нею розправляємося, йдемо далі. І бачимо ще одну корову, яка прямо в холі, там де прямо на кухні, напевно, що сіла. А вона, як бачите, мене вбиває. Але в цій грі є дуже багато возроджень, тобто тут безкінечно е, респавнів, тому не переживайте, тут не треба платити робокси за це. Коротше, вбиваємо ще одну корову, добиваємо всіх інших, коротше, ми все-таки розправились з ними всіма. Я беру цю стрілку і вставляю в годинник. Тут прям такий квест цікавий, що треба прям її правильно крутити, щоб е, дійти до результату. Як бачите, ми її крутимо, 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 крутимо. І ось ця стрілка, така маленька, вона лагає і не може прийти з десятки, тобто на менше число. Ось в цьому її прикол. Але, як бачите, ми крутимо, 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 крутимо далі, тобто ми маємо так перевести цю лінію, правильно, переводимо. Коротше, тут треба просто крутити в одну сторону десь два рази, два круга крутити, або навіть три. Коротше, ми крутимо е, правильно, потім якимось чином ми все це робимо, воно стає на дванадцять і відкривається. І ми забираємо ключ павука, який нам треба буде трохи пізніше. Як бачите, ми з цим ключом йдемо, і ось тут двері, прямо з черепом лося, ми відкриваємо її і проходимо в якийсь, ну, не прям підвал, ну, щось типу того. Тут, як бачите, ми не можемо пройти далі, бо воно там загороджене. Тому приходимо в один з коридорів, тут, як бачите, є кімната дитини, тут ще є мутант-свиня, ми починаємо по ньому стріляти, по цьому мутанту свиню, ну, точніше, я починаю стріляти, бо в Іванатор немає пістолета, якщо що. Як, в принципі, патронів. І я швидко добиваю цього мутанта. Тут, як бачите, є якась іграшка, тому ми кажемо, що це якийсь, ну... Ех, жаль цього дитинку, яка тут жила, яка була буквально в підвалі, там, де ростуть якісь рослини, і корови-мутанти. Коротше, бачите, бачимо ще двох коров-мутантів, починаємо їх робити. Їх аж двоє, тому насправді це дуже важко. І все-таки якимось чином ми з ними розправляємось, бо ну, насправді це дуже важко. Але так як у нас є багато життів, то це, в принципі, не проблема. Добиваємо їх і проходимо. Проходимо куди? В якийсь дивний коридорчик. Якраз, пам'ятаєте, там було загороджено, то якраз тут ми і проходимо. Сюди. Е, далі можемо вийти з цього місця. Тут, як бачите, патрончики є, якісь голубушки, якісь коїни, ну, які ми можемо забрати, звичайно. І пройти далі ми не можемо. Чому? Бо нам треба відкрити цю поличку. А щоб відкрити цю поличку, треба вбити одного сильного монстра. Тобто, бачите, є просто корови монстра, є, як можна сказати, старі корови монстри, не знаю. Бачимо записку по дорозі, це якийсь чувак пише, що типу, що він йде в підвал самий, там якийсь монстр Джоукі, і що якщо він не повернеться, то він один із мутантів корів. Тобто, насправді ці корови-мутанти — це люди. Як це люди, я не знаю. Може, типу, їх поєднали з генами корів, не знаю, коротше, але якісь це люди-корови. Як бачите, тут була мутант-корова, чи був мутант-корова. Він такий зелений, тобто в ньому прям рослини якісь живуть. В нього набагато більше хп, ніж у простих коров, ну бо він якийсь такий, знаєте, хранитель. Може, це той чувак, який писав цю записку, типу, що він не, якщо він не повернеться, то він буде одним з мутантів цих корів. Може, це він тут.
Сидить прямо біля, біля своєї записки. Хоча не факт, може, давно цього чувачка вбили вже. Ну, в вигляді корови мутанта. І забрали його молочко. Як бачите, ми вбиваємо цього, ну, я вбиваю цього монстра, дуже сильно його луплю, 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 луплю. Приходить Іванатор, я втікаю, щоб Іванатор його міг добити. І, коротше, Іванатор б'є своїм мечем, і все-таки якимось чином він його добиває. Коротше, бачите, я зробив всю справу, а він просто добив. Далі, як бачите, ми доходимо до цього годинничка і ми перевертаємо його. В цей момент, коли ми перевертаємо його, відкривається ця штучка, щоб ми могли пройти далі. Ось, бачите? Я заходжу, Іван відкриває, я проходжу далі. Тут є кімнатка, в якій ми можемо побачити знову телевізор. І тут нам показується цей чувачок, наш чувак, який каже, що він не знає, чи, чи це працює. І коротше, каже, що він в підвалі. І тут якісь монстри є в цьому підвалі, від якої він тільки зміг втікти. І він каже, що він, напевно, знає, де ключ, але він не зможе його точно дістати, як мінімум, не з одною рукою. Тут, як бачите, на нього нападає цей Джоукі, напевно, і связь пропадає. Ну, а ми забираємо ці коїни, бачимо якісь картини, бачимо риб, ну, бо це ж, типу, брати-мисливці, напевно, вони ж мають своїх цих корів різних, свою ферму. Як бачите, я зношу всі коїни і закупаю дуже багато патронів, бо я боюсь, щоб мене не вбили. Тут, бачите, висять голови цих оленів, потім якісь пташки. Тут, як бачите, знову є ключ з цим насікомим. Ну, коротше, я приходжу далі. Тут якась статуя, і розумію, що тут прям є підвал. Але в підвал я не хочу йти без Іванатора, бо він мені має допомогти. Тому я відкриваю ті годиночки, він проходить далі. Ну, а я швидко біжу, щоб теж пройти між цією поличкою, поки вона відкрита. Я, як бачите, біжу, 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 Іванатор мене вже чекає там, і я проходжу успішно. Як бачите, Іванатор пробує там злутати, щось типу зробити, але в принципі я там вже все злутав, тому у нього немає що лутати. Ми заходимо в підвал, і якраз в цей момент відключається ліхтарик, який ми зібрали. Тут, як бачите, якийсь плин. Е, ну, ми приходимо, бачимо патрончики, тут дуже багато якоїсь крові, я не знаю, що це взагалі таке. Ноги, руки, ш-, нирки, ноги якихось тварин, напевно, такі, такі якихось, не знаю, корів або баранчиків, якісь ноги мутантів. Як бачите, ми не можемо знищити ці ланцюги на холодильнику, але поки що це нічого важливого. Спускаємось нижче, тут є, як бачите, якісь стелажі. Проходимо далі по цих коридорчиках. І, наприклад, бачимо кімнату, де дуже багато сміття, цих ванн. Потім бачимо одного корова-мутанта, який поки що мертвий, якого треба буде возродити. Бачимо туалет, скібіді туалет, забираємо ліки на ньому і бачимо записку, що треба щось перенести в соук. Не знаю, що це таке, але окей. Тут, як бачите, дуже багато води в цьому місці, не знаю чому, напевно, хтось когось затопив, сусіди затопили їх. Проходимо в якесь червоне місце, тут, бачите, прям корова-мутант лежить, тут є крест, е, вим'я коров, потім голови коров, ноги, руки коров. І Іван придумав такий мем, що це ми католіки. Ну, смішно, але як вже є. Е, як бачите, хто ці брати припекли руку корови на пічці. Не знаю, для чого їм це було, але окей.
Вони прив'язали цю корову, і бачите, тут прямо показано, що в животі корови є ключ, який нам треба буде дістати. Яким чином, це ви побачите. Далі ми проходимо в іншу сторону, тут, бачите, є такі галони великі з якоюсь, не знаю, хімічною, хімічними хімікатами. Я забираю патрони і, коротше, ми йдемо далі з Іваном. Ми прямо готові битися. Бачимо сміття, потім бачимо стару камеру, на яку, напевно, знімав цей чувак для нас в телевізор. Проходимо і бачимо цього чувачка. Він каже, каже, типу, ну ми маємо перестати друг друга бачити якраз такі нещасні моменти. Він каже, що бачив якогось монстра, який тут ходив, і що він якраз зміг від нього втікти. І що він не знає, де ключ, але, я думаю, він зможе його знайти. Але, типу, ми зможемо знайти його, бо, ну, ключ цей, бо він не факт, що зможе з однією рукою. Ну, коротше, він каже, що ми маємо йому пообіцяти, що якщо він не вибереться, то ми маємо відімстити цим двом братам, щоб вони, ну, почали мучитись. Тут з'являється якийсь монстр і з'їдає його голову. І він помирає. Ми починаємо по ньому стріляти, бо Іван починає його різати. Коротше, це мутант кінь Джоукі. Але ми назвали його Соня. Ну, Сонечка. Як бачите, він дуже великий, він повільно ходить, звичайно, але він дуже страшний. Коротше, насправді його неможливо вбити ні ножами, ні пістолетами, там треба тільки дробовик, який ми зможемо пізніше знайти. І, коротше, як бачите, ми бачимо тіло цього чувачка і кажемо: бідний чувак, я обов'язково заставлю платити цих братів, щоб вони знали, що не треба було йти на такий шлях, щоб вбивати всіх. Як бачимо, бачимо якийсь шкаф, який не може відкрити, бо в нього немає ручок. Відкриваємо ще один, бачимо записку, що е, Dear місіс Мюрфі, мій брат і я, дуже жаль, що ваш е, чоловік почав бути агресивним, не знаю, може вони теж проводили на його, на її чоловіком якісь досліди. Може він теж був якоюсь, не знаю, коровою мутантом. В цьому місці, як бачите, дуже багато цих е, штук, на яких лежать їхні мутанти, але поки що тут нікого немає. Як бачите, якісь крани, потім якісь, ну, ну, не знаю, ножі, фух, ці штучки, щоб бити, молотки. Проходимо, я знаходжу цей лом, відкриваю холодильник і знаходжу зелене серце, яке ми маємо взяти. Тут дуже багато зелених сердець, але ми маємо взяти тільки одне, яке відкрите. Забираємо його і йдемо в сторону ванночки. З нами пішла Соня. Соня була агресивною, але знаєте, у мене є Іван, і тому я просто заставляв його, щоб він бився з Сонею і помирав. Ну і відводив її від мене. Коротше, треба возродити цього, цього мутанта корову з зеленим серцем і просто потім її вбити. Це просто корова мутант, вона така сама, як і всі інші, тобто вона нічим не відрізняється, вона не є якоюсь сильнішою, вона не є якоюсь слабкішою, вона просто така сама. Коротше, ми просто її вбиваємо, вона падає дуже швидко в цю воду. І ми забираємо, знаєте що? Ми забираємо е, оці штучки, щоб відкрити, типу ручки. Е, забираємо, і ми знаходимо мотор машини. Ставимо його сюди в кабеля, і, як бачите, починає працювати ця пила, вона спускається все нижче і нижче, знищує вим'я цієї корови, мені її жаль, цю людину, яка була цією коровою, ну або корову. Як бачите, воно знищує її, багато крові, і, коротше, ми отримуємо ключ. Але Іван привів сюди цю Соню. І Соня ходить за ним. Я забираю цей ключ, і, коротше, ми втікаємо від цієї Соні.
І цей ключ якраз підходить під ту дверку з нашим любимим дробовичком. Ми відкриваємо і заходимо в цей дробовик. Забираємо його, збираємо патрони. І тут якраз є записка. Е- тут дуже, ну, є якби черепи цих тварин. І записка, що типу, давай, покажи цьому коню, з чого ти зроблений і з чого зроблений цей дробовик. І я, я думаю, що ти добре пограєш з ним. Коротше, я беру цей дробовик, іду в підвал, в мене два-чотири патрона, які я змог отримати. Ми вбиваємо цю коняку дуже швидко, з пару патронів, я там, не знаю, чотири вистріляв в неї всього лише. Напевно, це через те, що ми її ще дуже сильно продамажили з пістолетів. Коротше, якби, а, ні, вона ще, бачите, встала, і я все-таки добиваю її, у мене залишається шістнадцять патронів, я перезаряджаюсь, потім, як бачите, треба ще її трохи добити, бачите, вона ще нічого не виплюнула. Бо сенс в тому, щоб вона виплюнула. І вона все-таки випльовує руку з ключем, і Іван має дати її мені, бо це дуже важлива річ для виходу і проходження цієї гри. Я отримую цю руку, але поки що, як бачите, в мене повний інвентар, тому я викидую щось, віддаю Івану. Ми починаємо гратися з тією Сонією. Ну, хлопці так, якраз такі. Тому ми дограємо з цією Сонією і готові вже виходити. Я беру цей дробовик, беру цей ключ. І, коротше, дивіться, щоб вийти звідси, ми вже не можемо вийти звідси просто через той шлях, який ми заходили. Тому треба відкрити цей шлях за допомогою ключа насікомого. І ми проходимо на балкон, на в гараж цей, відкриваємо рукою цього чувачка з ключем і проходимо на вихід. Тут, як бачите, я не знаю, чи наша машина, чи когось іншого, синя машина, дерево красиве, і ми бачимо просто красивий краєвид. Братів ми не побачили, тобто їх немає вдома, вони кудись пішли, напевно, в поле, до нових мутантів, не знаю, там мутант-бик. Оце, звісно, буде мутант прикольний. І, як бачите, ми закінчуємо цю гру, і нам показують знову напис The Butchery. І дають ачівку. І це дуже класно. Скоро буде нова глава, тому ми просто чекаємо і будемо теж її проходити, коли вона вийде. Тому дивіться канал, залишайтесь на каналі, дякую всім за перегляд і на цьому все. Всім до побачення.